Народився він у 251 році в Єгипті в заможній та благочестивій християнській родині. В 20 років Антоній залишився сиротою, втілюючи Іванівський заклик Христа, спадок свій він роздав нужденним, після чого попрямував до пустелі, де розпочались його духовні подвиги. Полягали вони у суворому постуванні, в боротьбі з помислами та бісівськими нападами. Демони намагалися усіляко залякати подвижника, з'являючись у вигляді страшних звірів і чудовиськ. Вони навіть жорстоко били Антонія, змушуючи залишити місце усамітнення. Натомість він усе перемагав силою своєї віри та безперервною молитвою. Одного разу під час чергового випробування він з останніх сил кликав Господа на допомогу. Несподівано він побачив світло згори. Де ж ти був благий Ісусе? Чому не прийшов ти раніше припинити мої страждання? запитав здивований Аскет. «Антонію, Я завжди був поруч, почув він у відповідь. І чекав, доки ти достойно звершиш свій подвиг. Віднині я завжди допомагатиму тобі та прославлю твоє ім'я всюди, не дивлячись на те, що е, преподобний Антоній е, жив е, стільки років тому, ми його е, вшановуємо, бо він отець е, нашого монашеського життя. Наша віра, вона святотецька, і в нас є оці богослови, і є оці аскети. Вони дали нам можливість, показали нам, як потрібно жити по Євангелію. І тому святий Антоній – це для нас зразок, це вчитель, і його приклад, його твори вони є актуальними і досі. Пройшовши через тривалі та важкі випробування, Антоній отримав дар благодатної молитви, за якою Господь звершував великі дива та зцілював навіть від невеликовних хвороб. Поступово слава про незвичайного подвижника привела до нього багатьох, хто шукав спасіння. Так на березі нилу з'явилося чимало чернечих обителів та скитів, духовним керманичем яких став Антоній. Проживши більше ста п'яти літ, святий мирно відійшов до господа в 356 році, залишивши по собі багато правил та настанов для ченців, виклад своїх думок та численні листи. Однією з найбільших чеснот, преподобний Антонів, вважав смирення. Я бачив усі пастки, розталені ворогом на землі, і сказав, зітхнувши, хто ж зможе їх оминути. Тоді я почув голос лише смиренний. Тож, наслідуючи цього дивовижного святого, спробуємо перемогти наші повсякденні спокуси цією перевіреною зброєю, доповнюючи дію смирення, любов'ю та прощенням.